Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показую вам не квітку, ні, це не квітка. <laughs> Але це щось таке, що мене вчора здивувало, приємно, потішило. Це є інжир. Я не знаю, не пам'ятаю, який це сорт. Я брала різні сорти. І цей виявився найпотужніший. І от вчора я, ну, без наміру всякого, бо я ніби ходила, заглядала, нічого такого не бачила. А то побачила аж три отакі плоди. Я забула, як вони називаються, бо це, наскільки я розумію, на наступний рік закладається. Цього року він, мабуть, мені вже не достигне, бо вже все ж таки кінець серпня. Але все одно потішив мене. Я його на зиму накриваю разом з трояндами. У мене тут троянди поруч, і вони в тунелі зимують. Інжир я пригинаю оцей і накриваю ще додатково навіть агроволокно. І відкриваю його в травні найпізніше, коли вже зовсім немає заморозків нічних, навіть мінімальних. Я його відкриваю. І от, напевно, він мені віддячив. Не знаю, чи я спробую колись, чи я дочекаюся те достигання, чи мені тут не з'їдять слимаки, бо тут лазять і великі такі. Але дуже-дуже хочеться спробувати. І я знаю, що на Франківщині успішно вирощують. Інжир успішно достигає. Треба більше, мабуть, підчитати, бо дуже мені хочеться все ж таки спробувати цю смакоту свою вирощену. І там ще он провидняється один плодик, такий гарний, видовжений, дуже, дуже гарний. Цікаво, хто з вас вирощує на заході України, чи маєте успіхи, як вирощуєте. Було б дуже цікаво послухати ваш досвід і собі щось почерпнути. Все ж таки надіюся я смакувати своїм інжиром. Дякую і па-па!